Усім привіт! Мене звати Ольга Торська і ви на каналі Математика по-українськи. Я хочу сьогодні з вами спростити вираз. Отже, вираз уже є на дошці. Важливо знати, що ми ніколи тут не ставимо дорівнює, ми завжди його ще раз переписуємо, а потім вже розв'язуємо. Тому я переписую у чисельнику 3х плюс 12, внизу у знаменнику х квадрат мінус 16. Завжди, що б там не сталося, вам потрібно знайти область допустимих значень ОДЗ. Це те, чим не може дорівнювати знаменник. І ви можете або окремо порахувати х квадрат мінус 16 дорівнює 0. Давайте так і зробимо. Х квадрат мінус 16 дорівнює 0. Тут ми використовуємо формулу х мінус 4, х плюс 4. Звідси беремо, що х дорівнює 4 або х дорівнює мінус 4. Але це область допустимих значень, тому всюди має бути не дорівнює. Отже, область допустимих значень х не дорівнює 4 та х не дорівнює мінус 4. А тепер повертаємось до нашого виразу. Я буду максимально розписувати кожен крок, щоб ви зрозуміли логіку. Отже, завжди шукаємо, що є спільного. 3х, так? Тут якби уже максимум все таке дрібненьке, ми тут нічого не зробимо. Але 12, якщо тут є 3, завжди перевіряємо, чи 12 ділиться на 3. Ділиться, тому 12 запишемо як 3 помножити на 4. Ми ще нічого не міняли, просто переписали. Унизу, як я вам вже підказувала, х квадрат мінус 16 – це є 4 в квадраті. Тому що 4 на 4 буде 16. Давайте запишу нижче, щоб гарно воно виглядало. Отже, тут уже виносимо спільне за дужки. 3. В дужках залишається х плюс 4. Внизу переписуємо так, як в нас виходило уже сьогодні. Х мінус 4, х плюс 4. І ось тепер ми можемо скоротити те, що у верху і внизу, в чисельнику і в знаменнику є одинаковим. А що в нас одинаково? Дужка х плюс 4. І тут дуже важливо пам'ятати, що навіть якщо ми скорочуємо, воно зникає, але х не може дорівнювати мінус 4. Це головне правило, яке потрібно запам'ятати.
Ми просто дозволимо собі закреслити, і в результаті залишається 3, внизу х мінус 4 вже можна писати без дужків, тому що воно саме ні на що не множиться, і можна записати просто. Отже, був такий вираз, ми його скоротили, зробили меншим, зробили таким компактнішим. І я сподіваюся, що ви зрозуміли краще, як скорочувати вирази. Якщо у вас є додаткові запитання, завжди буду рада відповісти на них. Ставте пальчики вверх, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам і до зустрічі!